Обстріл Херсона і постраждалі.
З ноги, да, достали осколок такий.
Розкажемо подробиці чергової російської атаки на місто. Демонтаж комуністичної символіки.
Зазначене майно планується до передачі комунальному закладу культури.
У міськраді вирішують подальшу долю демонтованих пам'ятників. Море, річка чи гори.
Яка ціна, туди й поїдемо.
Дізнаємося, де відпочивають миколаївці цього літа. Сьогодні вівторок, 24 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Близько 5-ї ранку російські війська з артилерії обстріляли Куцурубську громаду на Миколаївщині. Як повідомляє ОВА, внаслідок одного з ударів у селі Солончаки пошкоджено будинок і сталася пожежа на відкритій території. Ще одне займання, а саме господарчої споруди, виникло після обстрілу села Дніпровське. Обидві пожежі рятувальники ліквідували. Також вчора окупанти 5 разів атакували область FPV-дронами. Зокрема, о 12:15 під удар потрапив Очаків. Люди не постраждали. Зранку російські окупанти вкрили вогнем корабельний район Херсона. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації та МВА. Під ударами була житлова забудова. Через прильоти у багатоквартирних будинках потрощено вікна та фасади, а також пошкоджено автівки. Шестеро людей дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення. Наразі у лікарні перебувають п'ятеро потерпілих. Одну жінку відпустили на амбулаторне лікування. Далі пропонуємо послухати одну з постраждалих.
Осколок. Осколок. Живот ранення і нога. Оце осколок отакий дістали. Все.
Це з вас, да, дістали?
З ноги, да, достали осколок такий. Стрес страшний. Я кажу, що я вийшла з поліклініки, я взагалі не розумію, де я, куди мені йти.
Сьогодні вдень Росія завдала балістичного удару по Дніпру. У місті пролунали щонайменше 4 вибухи. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Відомо про щонайменше 7 загиблих людей, ще 70 постраждали. Одна з ракет пошкодила пасажирський поїзд Одеса-Запоріжжя. За даними Укрзалізниці, постраждалим пасажирам надали медичну допомогу. Людей евакуювали в укриття. Також у місті спалахнула пожежа. Пошкоджено гуртожиток, гімназію, адмінбудівлю, міську лікарню, поліклініку та будинки. За словами мера Бориса Філатова, постраждали 19 шкіл і 10 садочків. У Шевченківському районі Києва завершили пошуково-рятувальні роботи, де російська ракета зруйнувала багатоповерхівку і забрала життя 9 людей. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. За його словами, на місці удару тривають аварійно-відновлювальні роботи, фахівці демонтують небезпечні конструкції. Нагадаємо, що у ніч проти 23 червня російські війська знову масовано обстріляли ракетами й дронами столицю та Київську область.
Минулого тижня у період з 16 по 22 липня російська армія застосувала понад 2 тисячі дронів для атак на мирне населення та цивільну інфраструктуру Херсонщини. Про це повідомив речник 30-го корпусу морської піхоти Павло Дрогаль. За його словами, окупанти значно збільшили застосування БПЛА. Далі пряма мова.
Російські окупаційні війська суттєво збільшили застосування БПЛА різних типів та модифікацій. Всього було зафіксовано 2162 застосування БПЛА FPV, з них 1040 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 1689 БПЛА FPV, з них 816 в межах Херсонської територіальної громади.
У Миколаєві демонтовані елементи комуністичних пам'ятників і стел планують передати до обласного краєзнавчого музею. Такі наміри обговорили депутати, що входять до комісії міськради з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Наразі ці об'єкти перебувають на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки». Які ще важливі питання опрацювала комісія, розкаже Катерина Рупташ.
Миколаївська міська рада планує передати області демонтовані елементи пам'ятників та стел. Відповідний проект рішення депутати обговорили на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. За словами Тетяни Дмитрової, ці об'єкти наразі перебувають на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки».
Мова йде про демонтовані бронзові елементи з головної стели меморіального комплексу на честь 68 десантників-ольшанців. Далі це пам'ятник Леніну, демонтовані складові пам'ятника Герою Радянському Союзу Лягіну і демонтовані мідні постаті пам'ятника «Юність». Зазначене майно планується до передачі комунальному закладу культури Миколаївський обласний краєзнавчий музей.
Передачу символіки здійснюють відповідно до закону про заборону комуністичної символіки. У результаті депутати одноголосно підтримали винесення даного проєкту рішення на сесію міськради. Далі йшлося про доповнення до раніше затвердженого переліку об'єктів малої приватизації в Миколаєві.
Пропонується такими рішеннями, як СФК 040, 041 та 043, включити до переліку об'єктів малої приватизації, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, три об'єкти. Це у нас місто Миколаїв, 11 лінія 80, не використовується за призначенням в занедбаному стані. Вадима Благовіснова 67/3, знаєте цей об'єкт, також не використовується за призначенням. І Пилипа Орлика 106, колишній військкомат, який перебуває на Корабельному районі, також не використовується за призначенням.
Крім того, планують приватизувати 11 об'єктів, які зараз перебувають в оренді. При цьому договори оренди залишаються чинними, а ініціаторами приватизації виступили самі орендарі або балансоутримувачі.
Що стосовно очікуваних результатів, то на сьогодні, за попередніми розрахунками, орієнтовна стартова ціна продажу об'єктів малої приватизації цих 15 об'єктів складає 8 мільйонів гривень. Це тільки стартова ціна, наголошую, тобто буде проведений аукціон, і хто дасть більше оплату, той і перемагає. Тому на сьогодні ми очікуємо, що ця ціна повинна збільшитись.
Тетяна Дмитрова зазначила, що жоден із запропонованих об'єктів, включених до цього пакета, не належить до таких, що заборонені до приватизації згідно із законом України. Вони також не є допоміжними приміщеннями житлових будинків і не входять до переліку об'єктів культурної спадщини, які не підлягають приватизації.
Ініціатива йшла від мешканців нашого міста, від балансоутримувачів. Якщо на сьогодні це майно, яке я назвала в першому переліку, воно на сьогодні є, зруйнується і ми вже не отримаємо від нього нічого. Тобто воно в занедбаному стані. А так можемо щось оцінити та виручити. І як ви ж всі знаєте, що всі кошти, отримані від приватизації, будуть направлені на допомогу Збройним силам України.
Також депутати одноголосно підтримали питання щодо допомоги Збройним силам України на суму майже 7 мільйонів гривень. Деталі цього проєкту не розголошуються, але зазначають, що це черговий крок у підтримці наших оборонців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Минулої доби рятувальники 17 разів виїжджали на гасіння пожеж у Миколаївській області. Про це повідомили в ДСНС. Дві з них виникли внаслідок російських обстрілів. Ще три пожежі зареєстрували в житловому секторі. В інших випадках горіли суха трава, чагарники та сміття на відкритих територіях. Загалом полум'я охопило близько 15 гектарів і кілька разів підбиралося до будинків та пшеничних полів. Вогнеборцям вдалося врятувати 7 будівель і 2 гектари полів пшениці. У селі Коблеве на Миколаївщині поліцейські затримали 36-річного чоловіка за незаконний вилов риби. У нього вилучили понад 5 тисяч пійманих риб, зокрема бичків, атерин, камбали, креветок та інших. Як повідомили в Нацполіції, державі було завдано збитків на суму понад 135 тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальну справу. Чоловіку загрожує до 3 років обмеження волі. 23-річна жителька Закарпаття продавала молодих жінок до борделів у Катарі та Йорданії. Прикордонники разом із міграційною поліцією затримали зловмисницю під час спроби переправити за кордон двох українок. За даними ДПСУ, фігурантка тривалий час вербувала жінок у скрутному становищі, обіцяючи їм так звану роботу на Близькому Сході. Під час обшуків у неї вилучили докази. Нині організаторці оголосили підозру за торгівлю людьми. Слідство триває. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» відновили службовий трамвай, який постраждав під час останнього обстрілу депо. Працівники вагоноремонтної майстерні завершили ремонт трамвая номер 1001. Після обкатки він знову працюватиме для потреб служби колії та перевезення обладнання. Нагадаємо, під час обстрілу підприємство зазнало збитків на понад 8 мільйонів гривень.
У Миколаївській області зростає інтерес до локального туризму. Все більше людей обирають природні куточки, річки та озера просто в межах області. Хтось відпочиває неподалік дому, дехто шукає нові місця подалі. Де саме проводять літнє дозвілля миколаївці, поцікавився і наш телеканал. Більше далі розкаже Яна Циня.
Сонячний червень добігає кінця. Хтось уже встиг з'їздити на відпочинок, а хтось лише планує відпустку. Але чи обов'язково далеко їхати, щоб добре відпочити? Ми запитали у миколаївців, де вони люблять проводити літо та які локації радять у нашій області. Чи ви вже відпочивали цього літа, чи плануєте кудись поїхати?
На жаль, ні, я хотіла піти в басейн, але поки що працюю, тому не було часу.
Так як у мене така сидяча робота, то хочеться якогось активного відпочинку, такого, щоб запам'яталося добре.
Тилігульський лиман, ну, того, що єдине місце, ну, в принципі, де можна відпочити нормально.
Хочу поїхати на озеро Мальта. Це в Миколаївській області, якщо не помиляюсь. Я минулого року там була, от, і мене дуже це вразило.
При виборі відпочинку на що ви звертаєте увагу і куди плануєте поїхати?
Ну, в першу чергу на ціни. Яка ціна, туди й поїдемо.
Ну, щоб була безпека для дитини і, ну, щоб спокійно було.
На місце відпочинку впливає, напевно, безпека для мене в першу чергу, тому що я була в Одесі вже цьому році, але наступного дня я прочитала в новинах, що виплила міна.
Ціна, логістика, місце розташування, щоб все було зручно добиратись, так само безпечно, тому що в даний час, ви самі розумієте, не дуже безпечно взагалі просто пересуватись по вулиці.
Які локації для відпочинку на Миколаївщині, можливо, знаєте?
Ну, знаю, Рыбаковка, Коблево.
Ну, раніше Коблєво було, ну, і Очакова, зараз туди не поїдеш особо. Ото разве що в Коблєво аквапарк.
Можна поїхати в Вознесенськ, Три хати, на каньйони, але ризиковано.
Я живу особисто на Намиві. У нас там дуже багато відпочиває людей. Просто весь пляж постійно виходиш, шашлики <laughs> жарять.
Щоб відпочити, не обов'язково кудись їхати. На Миколаївщині теж є дуже багато гарних місць, де можна добре провести час та набратися сил. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у середу, 25 червня. Перша половина дня у Миколаєві буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Температура коливатиметься від 15 до 32 градусів. Вітер переважно західний легкий. Середня вологість повітря становитиме 59%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно продовження, згідно із законодавством, демонтажу пам'ятників комуністичної та імперської доби в Миколаєві. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.